Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні відбувається перша погоджувальна рада після обрання нового керівництва Верховної Ради, після обрання нового уряду, нового прем'єр-міністра. Мені здається, що саме сьогодні, на цій першій погоджувальній раді, ми мусимо розставити всі важливі політичні акценти. І в першу чергу це ми мусимо повернутися до виконання Конституції України стосовно того, що у нас з вами існує парламентська президентська форма правління державою. Це означає баланси і противаги. І це означає, що парламент, Верховна Рада в країні мусить бути визначальною як голос народу щодо прийняття всіх ключових стратегічних рішень по управлінню країною, по реформуванню країни, по модернізації країни. На жаль, останні роки так не було. Останні роки влада президента, незважаючи на те, що ми парламентсько-президентська форма правління, влада президента була визначальною, вирішальною, монопольною. І парламент був таким собі обслуговуючим персоналом для адміністрації президента. І голосував за те, що ізволите. Мені здається, що якщо ми хочемо дійсних змін після такого переформатування влади, то у нас для цього є всі шанси сьогодні. Тому що Верховну Раду очолив Парубій Андрій Володимирович, який, по-перше, є реально патріотом України, який був одним з лідерів Майдану Гідності, який, на мій погляд, намагався всі останні роки, перебуваючи в політиці, тримати своє слово і, саме головне, виконувати ті вказівки, ті директиви, які давали обидва Майдани, і 2005-го, і 2014-го. Насправді, для нас сьогодні є шанс. І тому ми сьогодні, як фракція «Батьківщина» на Погоджувальній раді, попросили нового голову Верховної Ради продемонструвати, що реально парламент починає виконувати свої функції, а не знаходитись на задворках Семибоярщини. Тому перше питання, яке ми поставили. У нас ключове, що нам треба виконувати, це Конституція. І ми поставили першим питанням, а чи може функціонувати держава, де Верховна Рада перша, грубо, нахабно, безпринципно порушує Конституцію? І тому ми хочемо повернутися до призначення прем'єр-міністра і уряду. Нема ніяких проблем правильно проголосувати за їх призначення, але на сьогоднішній день призначення відбулося з такими порушеннями Конституції, що соромно буде просто дивитися всім наступним парламентам в очі. І соромно суспільству, яке сьогодні розуміє, що відбулося, дивитися в очі. Саме тому ми, як фракція «Батьківщина», ініціюємо звернення до Конституційного суду щодо крайньої махрової незаконності призначення прем'єр-міністра і складу уряду, а особливо в той же час, Це міністрів закордонних справ і міністрів оборони, які взагалі призначаються за поданням президента, вибачте, окремою постановою за поданням президента. Все це було порушено начисто. Я не хочу зараз говорити про ці порушення предметно, але скажу, що ми готуємо подання до Конституційного суду і просимо всі демократичні фракції підписати це подання для того, щоб ми припинили просто глумління над Конституцією. Друге, що ми сьогодні просимо від нового голови Верховної Ради і від, по суті, всіх членів парламенту. Ми просимо проаналізувати, так як передбачено Конституцією, всю попередню діяльність прем'єр-міністра Яценюка і його уряду з точки зору наявності корупції. Так роблять всі парламенти демократичних країн. Нам потрібен сьогодні фундаментальний масштабний аудит, як були використані державні фінанси, як були використані фінанси державних корпорацій, таких як НАК «Нафтогаз», «Енергоатом», під час прем'єрства Яценюка. Тому ми пропонуємо створення тимчасової слідчої комісії. І ми вважаємо, що якщо Народному фронту нема що приховувати, блоку Петра Порошенка немає що приховувати в цьому бюджеті, то треба негайно таку тимчасову слідчу комісію і вивернути кожну копійку. Можливо, ми знайдемо, де повернути сотні мільярдів вкрадених гривень, в тому числі на поставках на потреби армії під час війни, для того, щоб повернути бюджету і хоча б мінімальні соціальні стандарти підняти. Наступне, що є важливим, це прийняття самого закону про тимчасові слідчі комісії. Демократична опозиція в парламенті має конституційний інструмент. Я підкреслюю, конституційний інструмент, який в Конституції детально прописаний. Це тимчасова слідча комісія. Це коли можна створювати спеціальні органи контролю, а в тому числі і розслідування злочинів в парламенті, в тому числі за участю опозиції, 150 голосів, всього не 226. І такий закон про тимчасові слідчі комісії треба приймати. Наша команда, партія «Батьківщина», розробила такий законопроект. Він знаходиться в парламенті вже 1,5 роки, але тому, що високопосадовці держави бояться контролю, вони заблокували прийняття цього закону. І пан Гройсман навіть не ставив його до порядку денного в парламенті, хоча ми боролися всі 1,5 роки за це. Зараз новий голова Верховної Ради, і для нього це буде певне випробування, чи поставить він на голосування закон про тимчасові слідчі комісії, чи ні, чи дасть право опозиції контролювати державні фінанси, чи ні. Наступна вимога, яку сформує, я переконана, вся опозиція консолідована. Це призначити керівником Рахункової палати кандидатуру від опозиційних демократичних сил.
Рахункова палата – це єдиний орган в країні, який має право контролювати всі фінансові потоки державні, але в той же час він ніколи не призначався від опозиції. Зараз прийшов час, і це буде означати відкритість влади до повного контролю і до повної відповідальності перед суспільством. Можу сказати, що цей невеликий набір законопроєктів, він зразу покаже всій країні. Помінялося щось в цій Верховній Раді, помінялося щось в керівництві Верховної Ради, в уряді, чи корупційне болото залишилося як завжди. І нам будуть казати, що ви розкачуєте лодку для того, щоб щось зробити приємне Путіну. Ні, не лодку ми розкачуємо, а ми розкачуємо корито, розумієте, з якого, чавкаючи, харчуються всі ці хлопці. Може, їх укачує від того, що ми розкачуємо це корито, але ми будемо продовжувати це робити. Наступний крок, який ми вважаємо є невідкладним. Фракція «Батьківщина» разом з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку розробила два законопроекти, фундаментальних, системних законопроекти про деофшоризацію економіки України. І ми вимагаємо, щоб в середу комітет розглянув ці законопроекти, особливо враховуючи ті міжнародні скандали по офшорам, які захлеснули весь світ. І щоб ми вже в четвер мали можливість на цьому тижні поставити ці закони про деофшоризацію на голосування в першому читанні. Це надзвичайно важливо. І ми сподіваємося, що нарешті прийшла пора для детіньовізації економіки. І закони про деофшоризацію – це перший крок. Крім того, ми передали сьогодні вимогу новому голові Верховної Ради щодо вирішення невідкладних соціальних питань. Це організація робочої групи з новим міністром енергетики щодо зниження тарифів. І ми вважаємо, що є всі підстави сьогодні тарифи знижувати, так само, як і рік назад, як і 2 роки тому. Ми переконані, що в той час, коли на 15 мільярдів перевиконаний бюджет інфляційно, це не на базі зростання економіки, а це інфляційно, то потрібно відміняти податок на пенсії і індексувати пенсії і заробітні плати. Крім того, ми запропонували 10 законопроєктів, які стосуються наведення порядку для роботи фермерських господарств. Це пільгова система оподаткування, це введення земель в межі, територіальні межі громад, це спеціальне оподаткування фермерських господарств, це наступне підтримка сімейних ферм. І ще один законопроект, який є дуже резонансним, це оформлення спадщини в сільській місцевості. Крім того, ми поставили питання продовження мораторію на продаж землі до 2020 року. Насправді, наша команда фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина» Має законопроекти для того, щоб поміняти курс країни на знищення економіки, на знищення українських родин, поміняти на принципово новий курс управління державою. І тому ми будемо за цей новий курс боротися досить жорстко з новими людьми, які прийшли сьогодні до влади.
Юлія Володимирівна, чи погодились ваші колеги поставити законопроект про детінізацію, деофшоризацію на голосування на цьому пленарному тижні і чи будуть голоси?
Так, ми не почули жодного заперечення проти цього, і закони про деофшоризацію мають всі шанси в четвер стояти в порядку денному, але якщо вони не будуть поставлені, це буде означати, що новому голові Верховної Ради президент знову дав команду блокувати потрібні закони для країни. Ми будемо все це оголошувати публічно, ви будете бачити всю цю інформацію, і те, що ми зараз запропонували, це професійні і чіткі кроки, як наповнити бюджет і потім як підтримати людей, індексуючи пенсії, заробітні плати, прибираючи податки на пенсії і знижуючи тарифи.
Юлія Володимирівна, а не обрали ще в парламенті, не затвердили кандидатуру генпрокурора, внесли відповідний закон, кажуть депутати, що він писався під одну людину. Прокоментуйте, будь ласка, позицію фракції, як
Позиція нашої фракції абсолютно очевидна. Генеральним прокурором мусить стати людина, яка відповідає трьом вимогам. По-перше, має довіру суспільства і не буде прикривати ту масштабну корупцію і злочини як попередньої влади, так і сьогоднішньої. По-друге, ця людина мусить бути максимально професійна, тому що без професійності управляти Генеральною прокуратурою неможливо. І по-третє, це мусить бути людина найвищих моральних цінностей, яка здатна буде прокуратурою управляти в інтересах суспільства, в інтересах країни, а не в інтересах корупційних угрупувань в державі, яка не піде на вибіркове правосуддя, а почне створювати для всіх рівні вимоги і рівну відповідальність, так як це передбачено законом і Конституцією.
Юлія Тимошенко може?
Наша фракція буде голосувати проти підлаштування закону під вимоги якихось окремих громадян. Справа в тому, що не може такого бути, щоб люди без фахової юридичної освіти ставали на посади керівників силових структур.
Самопоміч ініціювала, завтра вони будуть виводити людей під парламент, аби на конкурсних засадах обирати генпрокурора. Підтримуєте ініціативу?
Ми не підтримуємо ініціативу, а ми її виголошуємо. Ініціативу цю оголосила партія «Батьківщина». Я хочу сказати, що буквально в той день, коли відставили генерального прокурора Шокіна, ми вийшли і публічно закликали владу обрати нового генерального прокурора через публічний конкурс і бажано з тих громадських діячів, які Публічно і тривалий час борються проти корупції, і які відповідають, безумовно, кваліфікаційним вимогам. Ми вважаємо, що публічний відкритий конкурс на заміщення посади вільного генерального прокурора – це єдиний шлях, який можливий в країні після Революції Гідності.
Юлія Володимирівна, крім Луценка, якісь прізвища ще обговорюються?
Я ще раз вважаю, що не політики мусять називати прізвище генерального прокурора, а мусить бути проведений відкритий, публічний, абсолютно зрозумілий для всього суспільства конкурс на заміщення посади генерального прокурора.